Берете карту, берете циркуль, одну ножку циркуля ставите на город-герой Москва, вторую условно на Варшаву или чуть дальше, и проводите полукруг.
Вы слышали, что Соловьев требует?
Ну, Юр,
Соловьев требует уничтожить Харьков, Одессу
я с вами разговариваю, а не
А,
и Киев.
с Соловьевым, Юра.
а Соловьев кто, скажите, пожалуйста?
Честно, вот, вот простите меня, ничего не могу с этим поделать. Чтобы на Украине вообще не было электричества, кроме того, которое работает от э, бензиновых, дизельных э, электрогенераторов.
Я получу когда-нибудь свой приговор или нет, в конце концов? Что это такое вообще? В августе будет два года, вы канителитесь.
Всех все хорошо. И тут вдруг у меня как... Вдруг Майдан.
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і ви на моєму YouTube-каналі Курбанова Live. А це свіжий випуск російської антипропаганди, їхньої кринжатини, болю і страждання і бавовни, яка вже нашого вибагливого глядача <laughs> майже не дивує. Але ви, друзі, все ж таки не забувайте обов'язково на старті нашої програми лишати свій лайк. Пам'ятайте, що кожен палець вгору дає можливість нам залучати ширшу аудиторію. Ну і, звісно, підписуйтесь, не соромтесь, підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live, раптом ви цього ще не зробили. І я щаслива вам повідомити, що ми на фінішній прямій нашого збору на два пікапи для сил протиповітряної оборони. Із шістсот сорока тисяч наші глядачі, дописувачі і читачі телеграму вже надонатили п'ятсот сімдесят шість тисяч. Вау і клас! Лишається зовсім трошки, тож той, хто ще не задонатив, велкам, друзі, долучайтеся, як і завжди, посилання в нас на банку в описі. Ну, а тим часом горить Курськ, палалає, горить Курськ, палає. Чесно, я вже думала, що ми його геть спалили, а ні, щось вціліло на тому запорєбріку. Коротше кажучи, в російському Курську повідомляють про пожежу в районі Курського заводу тракторних запасних частин. Ну і щось мені з мого досвіду підказує, що зовсім не трактори вони там збирають. Аж таке, знаєте, трошки тепло йде від екрану, коли бачиш всі ці кадри, коли щось палає на Росії. Ну і тим часом знову, знову хтось бомбить Бамбас. Ну що ти будеш робити з цими укронацистами? Щоправда, обстрілюють ці нацики не лікарні чи садочки, не торгові центри чи школи, а якийсь склад. Ну бо ж один приліт і далі дика детонація. Невже це був склад боєприпасів? Ну і, звісно ж, цікаво. А от ті, хто свого часу кликав Путіна на Донбасі, такі теж були. Як вони порівнюють часи Коли вони просто банально підспівували російській пропаганді, розповідаючи про геноцид Донбасу, переслідування русскоговорящих, із теперішніми справжніми реаліями Великої війни. Як їм наслідки того, що, зокрема, і вони теж наробили. Ну і давайте вже підрахуємо здобутки, що, де і як змогла захопити Російська Федерація, ну, окрім тих територій, і які вони вероломно і карколомно захопили на початку повномасштабної війни. Куди вони далі просунулись? Та хіба що в бік пекла. Тому що лічильник, який підбиває підсумки їхніх втрат, він вже, знаєте, трошки здихається. Він сам не вірить, що стільки понад півмільйона можна пустити в м'ясорубку цієї війни. Ну і відео, які здебільшого ми отримуємо з фронту, це коли русські визволителі одне одного тепер тягнуть як сміття у чорних пакетах. У нас є саме таке відео, де двохсотого товариша в чорному пакеті доправляють додому. Как герой, от мамка с папкой будут гордиться, медальку какую-то на грудь ему повесят. Не на грудь, на гроб. Ну і нарікають, нарікають, що дуже хочеться горілочки. Мабуть, розуміючи, що і на них скоро чекає та ж сама доля, такий собі переходящий пакет в качестве трофея.
Вот элита, пожалуйста. Братиков спасаем. Все домой хотят. Вон там Рэмбо, пан. Э, наш охотник вон, кстати. А? А ты что не взял, братан? Там череп и две кости. Так и живем. Хочется водки, родные. О. Ну а так, всем привет, нахуй.
Цікаво, що якби спитати українського військового, він би сказав: хочеться додому, хочеться до дітей, хочеться миру, хочеться перемоги, хочеться за кордон, врешті-решт. Ну, а русскому, где бы он ни находился, хочеться водки, а почему не боярышник, не ясно. Ну і той, що в мішку, звісно ж, більше не оцінить. А ті, що хочуть водочки, точно в свій якийсь час, момент вип'ють за міць та могутність матушки Росії. Бо хто? Хто ще так, як Росія, тримає увесь світ у страху? Ось дивіться, сказав Путін, НАТО відвалює від наших кордонів і раз НАТО плюс дві країни в один рік. Путін наказав американцям забирати свої трикляті воєнні бази, а фіни та шведи раз і кажуть, ось діляночка, ось діляночка, будь ласка, будуйте натівські бази, американців, робіть, що хочете, ми ж тепер в НАТО. Як то кажуть, С В О йде за планом. Ну а упоротиші мають продовжувати відпрацьовувати свої гроші. Ну, там, де вони розповідають про те, що знищать всі американські бази.
Цели, задач, знаете, у нас там, вот, там коллеги, там, у меня там многие знакомые, приятели, а вот чем закончится, а вот как закончится, вот президент сказал, Харьков брать не будем, а вот будем или не будем. Вот товарищ полковник, он, то я не военный, он лучше меня все расскажет. Я как простой был, я скажу, как я это все понимаю. Вот что, и как мне кажется, так сказать, это правильно. Основную задачу, которую обозначил президент, это обеспечить безопасность России. Правильно? Это, это, это та константа, от которой мы отталкиваемся. Берете карту, берете циркуль, одну ножку циркуля ставите на город-герой Москва, вторую условно на Варшаву или чуть дальше, и проводите полукруг. Вот в радиусе этого полукруга не должно быть ни одной американской ракеты. А как это будет достигнуто? Нейтральными, будут ли нейтральные режимы в этих странах установлены, подконтрольные нам, либо мы туда дойдем, у нас вариантов других нет. Американские ракеты могут находиться только там, где в случае их старта мы их сможем сбивать. В любой другой вариант, если мы, так сказать, не возьмем, ну, если американские ракеты окажутся в Харькове, мы их сбивать не успеваем. Мне говорят, а вот заявление президента по поводу того, что мы Харьков брать не будем. Я говорю, кроме того, что Владимир Владимирович Путин является президентом, он еще является верховным главнокомандующим воюющей армии. Поэтому вы что считаете?
Нет, он же в тот день сказал, в тот день не будем.
<laughs> Я по-другому это для себя сказал. Мы же можем не заметить табличку Харьков, да, когда взяли, не будем же уже отдавать.
Ну, в принципі, що нового? Куди дійшли, куди просунулись? Про те, що їх вибивають з Харківщини, вони не кажуть. Про те, що американські ракети по ним стріляють як по території Росії, так і на тимчасово окупованій території, вони не кажуть. Але, звісно, циркулем, вот это все, можна ще, знаєте, йодом і зеленкою лоба помазати. Не те, щоб воно їм дуже допоможе, але маркування буде їх вигідно вирізняти із натовпу. О, це ж йде той дурень, який розповідає про взяття Харкова і про знищення всіх американських ракет. І щоб ви навіть не сумнівалися, вся ця чухня, вся ця пропаганда, вона дійсно працює. Я розумію, ми з вами так давно перебуваємо в системі аналізу, ми сміємося, висміємося, кривляємося. І справді хтось може задатися питанням, невже воно працює? Так, воно працює. Воно заходить в кожен російський дом. Упороті москалі спочатку ширнуться Соловйовщиною, а потім вимагають ударів по Вашингтону. Ну, бо все ж логічно, їх накачують цим лайном щодня. Попри закони природи, це лайно в них проростає. І інше питання. А як вгамувати всі ці агресивні настрої, які панують в російському суспільстві? Що робити, коли ти обіцяв, обіцяв і Вашингтон, і Варшаву, і Берлін, погрожував так всім, але зробити ти нічого не можеш? Знову ж таки, український фронт – це найкраща ілюстрація. Чи не спричинить це потім суцільний гнів російського суспільства? Та чи не викличе бажання скинути оцю агресію, наприклад, на владу чи пропаганду?
Юрий Химкин.
Здравствуйте, Юрий.
А, добрый день. Мой рецепт ответки за Севастополь.
Как ты почувствовал?
Российская подлодка из нейтральных вод, из подводного положения наносит удар калибрами с фугасной боевой частью по США. Осколки ракет, сами понимаете, по нынешним временам доказательством не являются.
Это для вас не являются.
Угу.
Как?
Юра, Юрий, дорогой, Юрий, а тебе не кажется, что у тебя под балконом какой-нибудь там томагавк взорвется или Минитмен три может взорваться?
По России бьют, ничего же.
Нет, ты об этом не подумал, Юрий, а?
Нет, не кажется.
Зачем?
Ну, ну, Юр,
А вы слышали, что Соловьев требует? Соловьев требует уничтожить Харьков, Одессу
я с вами разговариваю, а не
А,
и Киев.
с Соловьевым, Юра.
а Соловьев кто, скажите, пожалуйста? Соловьев у нас кто? Министр обороны, начальник генерального штаба или, не дай бог, верховный главнокомандующий?
Поклонник Путина, главный патриот России. Соловьев поклонник Путина.
Бабушка Фёкла, Юра, бабушка Фёкла требует прямого удара сарматом по Вашингтону. Вы, может быть, нас к ней отошлете?
Правильно делает, правильно.
Юра, мы, мы, мы,
Да, Юрий, как-то вы выдыхаться, вы как-то выдыхаться стали, вы знаете.
да, вы знаете, ваше,
То ли жара на вас действует, то ли еще что, не знаю.
ваше легендарное прошлое поблекло в наших очах. Кто у нас?
Самі, та, самі пропагандисти, дідмапеди, вони в шоках від того, що несуть росіяни. І їм не пояснити, наприклад, що росіяни ще навіть не подумали запустити якусь ракету в бік союзних військ НАТО, а в Америці вже дають відповідь. Ну і, звісно, ця історія про томагавки, ну, ясна річ. Ясна річ, що система протиповітряної оборони Російської Федерації настільки могутня, що вона все перехопить. Але ви годуєте цим свій електорат, тож жеріть тепер і наслідки, які маєте. Ну і як варіант, градус можна просто піднімати ті ненависті, цих обіцянок і своїх амбіцій. Запустити ядерну бомбу по нам – це накликати диких наслідків на свою москальську дупу, ну якщо отак відверто. А от спричинити геноцид через вибух на атомній станції – це законна воєнна ціль. Виявляється, що росіяни били-били два роки по нашій електроенергії, по нашій електрогенерації, досягли справді, справді успіху, бо ми живемо із дефіцитом світла. Але для перемоги їм і цього виста- виявилося замало. Не вистачає, не перемагають. Тепер вони закликають вдарити по атомній електростанції. І при тому вони ні, ніякі не агресори чи вбивці. Звісно, ні. Вони голуби миру. Просто захопити, просто окупувати, перемогти вони не можуть. Тільки он так, чорні пакети, які тягають руські мальчики на фронті. Це наслідки їхньої війни. А от погасити увесь світ наслідками вибуху, будь ласка. Тож чекаємо продовження цих розмов із недорогими росіянами, коли вони будуть дзвонити і писати: ну то що, ми вже жахнули по ядерке или ще ні?
Хохлов сегодня перемога. А, я вот э, человек не кровожадный, я человек на самом деле просто справедливый. А, очень хочется верить, вот очень хочется надеяться, что украинская энергосистема будет добита. Вот а мое заветное желание, честно, вот, вот простите меня, ничего не могу с этим поделать, чтобы на Украине вообще не было электричества, кроме того, которое работает от э, бензиновых, дизельных э, электрогенераторов. Для этого осталось всего ничего на самом деле. Для этого нужно уничтожить открытые распределительные электросистемы двух атомных АЭС, Южной и Хмельницкой. После чего они перестанут выдавать электрический ток. После чего на Украине электричества просто не будет.
Парам-пам-пам, давайте зберемося ще раз. Десь там в ООН і будемо обговорювати, які ці українці кровожерливі вбивці і нацики. Шандарахнуть по атомной электростанции. Давайте, давайте. Нет-нет, вы что, мы ж православные, мы скрепные, мы совершенно не маньяки и не убийцы. Вони мають зброю, вони мають людей, і вони продовжать війну. Але не заради перемоги як такої, як головної цілі, а через безвихідь. Для України вихід є, бо ми маємо наше майбутнє. Москалі – ні, ба більше. Більшість із тих, хто є рупором війни, вони і бігти та особливо не мають куди. Всі шляхи їм обрізані. Вони під західними санкціями, вони у розшуку та у чорних списках, краще би у чорних мішках. Але при тому пропагандисти вихваляються, що ніяк не можуть отримати вироки в Україні. Це ті упороті, що, наприклад, оголосили в розшук Кирила Буданова, який їх гвалтує у всіх доступних формах, як на морі, так і на суші. Оголосили в розшук Зеленського, Порошенка, Сирського. Запустили флешмоб, який ні до чого призвести не може. Ну бо ніхто в цивілізованому світі не буде заарештовувати жодного українського політика, чиновника чи військового. Наші їздять світом. А ці із студії просто бояться подати ніс, обсикаючись, що їх за найближчим рогом можуть просто грохнути.
Вы откроете вашу долбанную, э, эту мою любимую, юридично-державную газету, вы же вспотеете. Кстати, по поводу юридично-державной. Эй, бз, бр, Апелляционный суд Куева. Слушайте, я понимаю, когда э, из тюрьмы не выпускают, но когда в тюрьму не пускают, это хамство. Я получу когда-нибудь свой приговор или нет, в конце концов? Что это такое вообще? В августе будет два года, вы канителитесь. Алло, вы же меня сами провозгласили автором «Майн Кампф» двадцать первого века. Где мой приговор, придурки конченые? Не, как там Никита Сергеевич говорил в этих, э, в жмурках, ни одного дела вам, идиотам, доверить нельзя. Вы даже это не можете. Я не только за себя возмущаюсь. Эй, товарищи, мой друг, хорошо вам, вот всем зрителям Соловьев Live знакомый, Володь Карасев. Вы его осудили еще раньше, а приговор до сих пор в силу не вступил. Это в какой э, связи? Объясните. Вообще, что вы написали в приговоре Карасева? Я тут сел его читать. двадцать одна страница текста. Вы понимаете, что Бухарину меньше приговор <laughs> был? Вы понимаете, что двадцать одна страница это, ну, это, это вот люди уровня Бальдура фон Ширах.
Ну, давайте посміємося інакше. Нехай хто завгодно. Гаспарян, Сімонян, Соловйов кудись поїдуть. Сядуть на літачок з пересадкою, можливо, в Стамбулі і поїдуть, не знаю, в Берлін. Давайте ми тоді будемо сміятися над тим, які нікчемні наші вироки, наші документи, ну і, звісно ж, міжнародне право. Я нагадую, що добре сміється той, хто сміється останнім і в кого гарно зроблені зуби. Ну і вихід для всіх них один. Або тюрма, або, не знаю, побудова іншого світу. Не такого, звісно, яскравого та багатого, просунутого та сучасного, але альтернативного. Вочевидь, російські космічні програми на інші планети їх не здатні доправити. Тож треба створити свої якісь інші альтернативні союзи, такого собі антагоніста Заходу, де васали та шістки будуть під патронатом сильних держав – Індії та Китаю. Але щоки будуть в цих шісток так сильно надуватися, вони будуть викликати на двобій з США, погрожувати НАТО. Он як Лукашенко, який ще з учора, судячи з усього, його не відпускає. Він трошки надихався, знаєте, віковими парами Путіна і почав уявляти із себе властеліна землі. Узурпатор, що двадцять років тримається за владу, як за останній шанс на виживання, каже, Захід егоїстичний і має бути покараним. А я, у свою чергу, все ще топлю і безкоштовно бульбафюреру дарю, дарую свою ідею. Білорусь має самостійно побудувати сучасну катапульту і буквально картоплею обстрілювати Європейський Союз.
Глубоко убеждены, что в двадцать первом веке необходимо выстраивать подлинную и неделимую глобальную безопасность. При этом инициативу должны взять на себя страны глобального большинства, поскольку самовлюбленный, эгоистичный Запад на такое оказался не способен. Там сегодня нет лидеров, способных принимать ответственные решения самостоятельно.
Та хіба ж на Заході може народитися лідер такого рівня, як Лукашенко? Хоча б хтось, який міг би наблизитися до Путіна, конечно, нет. Только вот эта священная русская земля, как они ее там называют, могла такое родить или выродить. Росія, дефіс Білорусь – це країни-обіженки. Вони пригріли в себе таких самих обіженок. Росія свого часу хотіла бути частиною НАТО, коли заявляла про бажання увійти в Є С. А коли зрозуміла, що цей віп-клуб не хоче їх в число рівних, коли усвідомила, що Росія – це просто принеси-подай дешеві ресурси для збагачення Заходу, тоді Москва дико образилась і почала мстити. І липне, і магнітить зараз до Росії саме таких, як і вона, маргіналів, що хочуть жити як в Союзі, ностальгують за своєю молодістю, але жити, звісно, хочуть на Заході. Хто хоче бути паном і просто мати недорогих росіян в якості своїх кріпаків. І смішного зрадники та шістки, хто відмовився від України. Вони так само будуть працювати на відновлення нашої країни. Вони так само, як і частина Росії, будуть нам платити. Не сумнівайтесь. Тож ми маємо так, трошки навіть подякувати Р Ф, що вони забрали в нас все найгірше.
Четвертый год. Прекрасная страна, экономика на высочайшем уровне, артисты все звезды, все работают, много концертов, корпоративов, все хорошо. Делала ремонт, плитку стелила, не могла найти работников. И все ж занятые, стройки кругом, понимаешь? Все все хорошо. И тут вдруг у меня как... Вдруг Майдан. Чего? Они вот вчера были у меня на концерте. Они все радуются жизни. Что происходит? Что произошло? Чего вдруг? Чего не нравится-то? Смотрю на Майдане, мои друзья богатые. А у меня родня в Донецке живет. И я понимаю, что что-то тут не то. И я иду на телевидение. Мы встречаемся с Вакарчуком в прямом эфире. И я говорю: ребят, Майдан это вы тут придумали, но за мной вот люди, которые не поддерживают вот это все, что происходит. Слава меня Что? Он обзывал всяким, всякими нехорошими словами. Это все не важно. Важно то, что началось после этого. Началась абсолютная травля меня и моей семьи. Абсолютная травля. Телефон не замолкал. Позвонили, сказали, сейчас придем к вам домой разбираться. Это было в две тысячи четвёртом году. А мы пригласили домой охрану. У меня в комнате жила охрана на первом этаже. А мы уехали в Донецк. Мне мои музыканты говорят, ты должна идти на Майдан покаяться. Чего покаяться? Покаяться. У меня такое ощущение было, что я в каком-то фантастическом фильме нахожусь.
А как ты себе это объясняла, что тогда происходило? Почему люди шли на площадь, чего им не хватало?
Пообещали, видимо, большие европейские зарплаты, пенсии.
Видимо.
Людям не объяснили, что в любой стране мира надо работать, чтобы что-то заработать. Никто просто так денег давать не будет.
Я щось тільки я не зрозуміла, чи то українці ледащо, які хотіли безкоштовно все отримати, чи то настільки багато працювали, що бідна Тая Повалій навіть не могла собі плитку встелити. Але найголовніше, це хочеться запитати. Тая, так що там в Донецке? Как? А что ж ты не поехала туда жить, там, где твои родственники, за регион, который ты вступилась? Что ж ты в Москве-то, проститутка, оказалась? І ви подивіться, наскільки вони однакові з тією Ані Лорак. Що одну переслідували, катували, стільки всього проти неї зробили, ледь не новачка їй підсипали, що Повалій. Я дико перепрошую, як же так ви жили до дві тисячі тринадцятого року, а потім, коли українці сказали, що ні, ми не раби, раби не ми, ви такі, ой, а ми раби, а ми ту-ту-ту-ту-ту. Чемодан, вокзал, Москва. Ще раз і ще раз на цих прикладах ми тільки дякуємо. Дякуємо, що пекло забирає всіх чортів із нашої території. Не забувайте, друзі, коментувати, почути і побачене. Обов'язково цьому випуску лишайте свій лайк, тому що таким чином його почує і побачить якомога більше людей. І, звісно, підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live. А ще не забувайте донатити. Нам лишилось от стілечки, щоб закрити наш збір для сил протиповітряних оборон, протиповітряної оборони на два пікапи. Посилання на донат у нас в описі. Переходьте і підтримуйте нашу армію. Бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!